Бахчисарай. Леся Українка. Мов зачарований, стоїть Бахчисарай. Шле місяць з неба промені золотисті, Блищать, мов срібні, білі стіни в місті, Спить ціле місто, мов заклятий край. Скрізь мінарети й дерева сріблисті, Мов стережуть сей тихий сонний рай. У темряві та винограднім листі таємно плеще тихий водограй. Повітря дише чарівним спокоєм, Над сонним містом легкокрилим роєм витають красні мрії, давні сни. І верхоттям тонкі тополі кивають стиха, шепотять поволі, про давні часи згадують вони.